За что? За что? И вонючие.
Не може повірити своєму нещастю ця білявка. Щойно у Печерському райвідділі вона кидалася на поліцейських і потрощила меблі.
Смотрите, что вы тут устроили. Вы сломали стол.
Слушайте, моя сумка стоит больше, чем ваше все отделение. Быстро ее поднимите.
А усього декілька годин тому ця жіночка лише сідала у свій білий рейндж-ровер. Щоправда, неправильно запаркований, щоправда, з явними ознаками сп'яніння.
Особа припаркувала свій автомобіль, автомобіль позаду нас безпосередньо на тротуарі після пішохідного переходу. Не надала ні документів, ні пояснень, сказала, що вона буде порушувати те, що вона їй хочеться. Вона, мабуть, знаходилася чи в стані алкогольного, чи в стані наркотичного сп'яніння.
Відпускати білявку без штрафу поліцейські не схотіли, тому рятувати ситуацію прийшов навіть чоловік, дуже схожий на депутата Верховної Ради Віталія Барвіненка, тільки не тверезого.
А що, не бачите? То вона. Виходь давай. Света!
Тут просто вопрос, что человек штраф оплатит, и все, постанову выпишут на нарушение правил парковки, и все.
Э, давай я за нее распишусь. Э, давай штраф я выпишу.
Скажите, вы употребляли сегодня алкоголь?
Да, конечно. Ще раз напьешься, выгоню из дома, ёпта. Выходь давай, блядь.
А что ты вот это пришел?
Светка, давай, не, не, не гони.
Свідкою виявилася цілий президент адвокатського об'єднання Світлана Цибуліна. Про скандальну білявку чимало можна прочитати в інтернеті. Наприклад, у дві тисячі сьомому році вона нібито ледь не порізала жінку в ресторані, а коли та зі своїм другом спробувала втекти, почала переслідувати людей.
На великій швидкості автомобіль під моїм керуванням наздогнав джип Toyota Prado та вдарив мій автомобіль передньою частиною в задній бампер. Зазначені вище удари продовжувалися протягом хвилин десяти-п'ятнадцяти. Toyota Prado, продовжуючи збивати мій автомобіль і набравши швидкість приблизно сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів на годину, намагався зіштовхнути мій автомобіль з автомобілями, що рухались в попутному напрямку.
Ще більше про непросту Світлану можна почути від сусідів.
Знаєте, як кажуть, що вона якоїсь чергової кухарки, чи сестра, чи родичка, чи Бог зна хто. І ця безкарність, вона посіяна на всіх людей, які до того доторкалися.
Чотириповерховий маєток, охоронець і іменні вензелі на паркані. Усе в характері Світлани Олександрівни кричуще. От тільки самої хазяйки вдома немає. Доброго дня. Скажіть, Світлана Олександрівна вдома?
Ні.
Ні, немає?
Нема, немає.
А де, в міліції?
Не знаю я, такі відомості я не розглашаю.
Сусіди на білявку, м'яко кажучи, злі. Під час зведення хоромів вона поховала під своїм парканом усі комунікації і загарбала тротуар.
Тут ідуть комунікації, і на цих комунікаціях стає паркан. А вона приїхала і так сказала, жодної машини тут стояти не буде, ваших майстерень також не буде, все. Сюди буде приїжджати Янукович. Як вона мати ці гне, страшне, вона ж і на їх розмовляє.
Светлана, ведите себя нормально. Вы же взрослый человек, чего вы себя так ведете?
Пошел.
Роками звернення мешканців елітного царського села на Печерських пагорбах у правоохоронних органах ігнорують. Новий начальник столичної поліції також небагатослівний.
Но она доставлена, протокол составлен.
Але за нею раніше були правопорушення, за які вона не відповіла.
Я, м, я подниму эти вопросы.
Та чи здатен бодай хтось зупинити адвоката Світлану, коли в білявки вже давно відмовили гальма?
Вы нарушали правила дорожного движения, припарковав свой автомобиль на пешеходном переходе.
И буду нарушать, буду нарушать тоже. И буду нарушать всегда, и буду нарушать всегда.